Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу! І з вами місія Слово Божє. Знаєте, сьогодні дуже багато людей, які моляться молитвою «Отче наш», але вони її промовляють просто як мантру, не розуміючи смисла цієї молитви, до кого вообще люди моляться і що вона означає. Знаєте, в молитві «Отче наш», яку дав сам Ісус Христос своїм ученикам, там проговарюється вся воля Божя до нас, яку ми маємо ісполняти. Ми маємо прославляти Бога, єдиного Бога, пребувати в ученні Ісуса Христа, пребувати в Слові Божому. Це є Божа воля бути учениками Ісуса Христа.